Будь-які нещастя краще попередити. Саме заради цього у Кривому Розі проведено ряд профілактичних заходів. Минулого тижня протягом трьох днів інспектори ДАІ з усієї області посилено патрулювали дороги міста.
Результат роботи за минулих три доби: здійснено сорок шість затримань за ті чи інші порушення законодавства. А саме, затримано одного водія, причетного до скоєння дорожньо-транспортної пригоди, з місця якої водій зник. Виявлено е, транспортний засіб, який перебуває в розшуку згідно статті двісті вісімдесят дев'ятої частини першої. Виявлено та затримано е, злодія, який незаконно заволодів е, транспортним засобом, доставлений до міського відділу міліції для подальшого розбирання. Також розшукано дев'ятнадцять транспортних засобів, які розшукуються Державною виконавчою службою, тобто яка, які оголошені в розшук. Виявлено десять транспортних засобів з перебитими номерами вузлів та агрегатів. Також виявлено сім транспортних засобів, номера вузлів та агрегатів, які не співпадають з реєстраційними документами. Всі ці транспортні засоби доставлені на штрафний майданчик або до районних відділів міліції за місцем затримання.
Інспектори застерігають автовласників бути уважними, купуючи транспортний засіб, і наголошують, автівка стає законною власністю лише коли зареєстрована на нового господаря.